Слава Ісусу Христу! Отець Василь, дякую вам і Світлані за повчальні проповіді, за все. Скажіть, будь ласка, що таке апостольська молитва? Наперед дякую. Ну, може, ви мали на увазі апостольство молитви. Апостольська молитва – це молитва, яку говорять апостоли. А в нас ми називаємо апостольство молитви. Бо апостольство – це післаництво. То, що я розказував перше про, про апостоли, це тих, яких Ісус Христос зібрав і каже, ідіть і навчіть ці народи. Тобто тих, яких Він посилає. Це посланці Божі, так? Посли Царства Небесного. Так? Тобто е, є післаництво, апостол. І коли ми говоримо про апостольство молитви, то це ті, які мають е, післаництво, е, наказ молитися. Так? І до цього апостольства молитви належать е, матері молитви, хто у нас там ще є, сім'я Найсвятішого Серця Ісусового, е, до нас там ще є діти Пречистої, де маленькі діточки залучені. То це, це є апостольство молитви. А молитва апостольська, я не знаю. Тобто апостольство молитви у нас таке є. Їдемо далі. Люна Грем, Догриф. Так. Чи є відео про кремацію? Можна? Не можна і чому? Підкажіть, дякую. А, я поняв, це Андрій, <clears throat> Andrij Mackiv прислав запитання. Я так зрозумів, що це коментарі під відео, та? Що там, чи є, що я розказую про кремацію. Є. Я вже навіть не знаю, про що я ще не розказував. Я вже вроді про все розказував. Є відео про кремацію, і церква ставиться до кремації так, як і до поховання. В Біблії сказано: людино, ти порох, і в порох повернешся. Ти в землі був взятий, в землю повернешся. Так що кремація чи закопати. Е- я би, наприклад, би ви мене запитали, чому я даю перевагу, я ніколи над тим не задумався. Це хай думають мої діти, які будуть мене хоронити. Або мої друзі. Мені все рівно. Мені саме головне, як я живу. А як я помру, це справа живих, які лишаться після мене. Так само думайте і ви. Але щоб до вас добре відносились, то ви повинні показувати своє відношення до мертвих, поки ви живі. Як ви ходите до церкви, як ви споминаєте померлих, як ви часто відвідуєте цвинтар, йдете на могилу своїх рідних, як ви на сорокоусти даєте чи не даєте, приносите жертву чи не приносите за померлих. І тоді Тоді будете знати, як до вас будуть відноситися.